Німецький оборонний концерн Rheinmetall оголосив, що його нова система протиповітряної оборони Skyranger тридцять успішно пройшла випробування та готова до серійного виробництва.
Собирались поставлять во все в более возрастающих количествах. То есть нам к этому надо готовиться самым серьезным образом.
В основі цієї системи лежить револьверна гармата калібру тридцять міліметрів, відома своєю величезною вогневою міццю і точністю, що чудово проявила себе в Україні під час відбиття ракетних та повітряних атак. Нова модель цієї системи ще більш ефективно буде протистояти повітряним загрозам, включаючи крилаті ракети, дрони та безпілотники. Нагадаємо, що для збиття повітряних об'єктів автоматична гармата Ерлікон використовує боєприпаси із програмованим повітряним підривом, що створює хмару із вольфрамових уламків, які гарантовано вражають ціль.
Well, I mean, Russia is no longer welcome
Росію більше не вітають на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, і російський дім, який колись був центром світової уваги, поступився місцем українському дому.
Davos during the World Economic Forum, and it is now.
Принаймні минулого року цей простір в Давосі був приурочений пам'яті жертв російської агресії.
Uh, so
Це ще одна ознака того, що Росія відсувається на задній план світової арени.
has itself off the global stage,
Якщо раніше вона була бажаним партнером для багатьох країн, то сьогодні її статус перетворився на ізгоя.
partner that many countries sought to, and today it's turned itself into a pariah.
Ключова історія, як зараз буде поводитись європейська спільнота, Америка, зокрема йдеться про адміністрацію Байдена, і Росія. Розуміємо, що тривають дуже довгі дебати між республіканцями і демократами. Ми в Україні вкрай нервово, якщо не сказати істерично, сприймаємо ці от внутрішньоамериканські політичні дебати. Але сподіваємось на краще. З другого боку, розуміємо, що тривожаться надзвичайно сильно наші європейські союзники, так, тому що ми бачимо, як Росія готує своє населення до того, що називається не просто протистоянням з Заходом, але йдеться про можливу агресію проти тих чи інших держав-членів НАТО. Зокрема, в Естонії почуваються надзвичайно, так би мовити, загроженими. Отже, що в нас відбувається з позицією Сполучених Штатів і наскільки Сполучені Штати будуть готові чітко і агресивно відповісти в разі безпосередньої небезпеки для держав НАТО або підняття агресії проти України. Ми побачили на прикладі Ємена так, що можна діяти чітко і сміливо.
Yeah, I don't think there's really much debate.
Я не думаю, що в адміністрації Байдена ведуться особливі дебати про допомогу Україні.
Wants to provide,
Адміністрація Байдена хоче надати додаткові шістдесят мільярдів доларів допомоги Україні, і переважна більшість членів Конгресу, як я вже казав, хочуть, щоб ця допомога надійшла в Україну.
just a Small group
Є лише невелика група радикальних ультраправих республіканців, які використовують бажання Байдена надати цю допомогу Україні, аби вимагати від нього іншого, зокрема нової політики щодо захисту американсько-мексиканського кордону.
other things from Biden, policy, Mexican border. I, I think that all the way through
Протягом російського вторгнення в Україну адміністрація Байдена виступала з риторичною підтримкою і не поспішала з військовою,
support and slow on providing the
завжди постачаючи черговий тип озброєння, якого відчайдушно потребує Україна, з певною затримкою.
delivering desperately needs later
Така тенденція, ймовірно, триватиме і надалі.
on for a while. Uh, I
Не передбачаю, що в найближчій перспективі Росія нападе на територію НАТО в Естонії, Латвії чи Литві.
Latvia, Lithuania, uh,
Росія застрягла в своїх окопах в Україні.
Russia stuck.
Україна успішно відтіснила Чорноморський флот зі своєї території, а Путін розуміє, що якщо він розпочне військові дії на території НАТО, це призведе його у стан війни з Альянсом, а він цього не хоче.
Uh, Ukraine has, uh, and Putin knows that he, um, he, he does not want that.
Коли я очолював аналітичний центр у Талліні після російського вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, ми були стурбовані і вивчали можливі сценарії, згідно з якими, як і у випадку з Кримом, Росія могла б відправити туди війська, приховуючи свою причетність.
After Russia, we're studying Russia could send in some,
Скажімо, тих же зелених чоловічків.
let's say, little green men again,
Це ті сценарії, де вони стверджують, що Росія тут ні до чого.
would occupy
Ці війська окуповують якісь незначні адміністративні центри, а потім Путін каже, це російські війська, ми захопили територію НАТО. Чи готові ви до ядерної війни, щоб спробувати звільнити ці неважливі будівлі?
to free these unimportant buildings.
Це не те, що викликає у мене тривогу, або те, що знаходиться за межею відповіді за п'ятою статтею, у разі якщо Росія нападе на територію НАТО, що може назавжди дискредитувати НАТО.
Attack uh, NATO territory, uh, and that discredit NATO forever.
Шановний пане амбасадоре, хотів би, щоб ви проаналізували зараз меседж з боку Кремля, який озвучив в своєму телеграм-каналі колишній президент Російської Федерації Медведєв. Це надзвичайно агресивний текст. І тут йдеться не про те, що вони змінили свої наративи. Так, свого часу вони говорили, що вони воюють, так би мовити, з поганою в лапках українською владою, але зараз ні. Медведєв озвучив план екзистенційної війни з тим, що називається українство, і сказав, що українцям просто бути небезпечно, так? І пред'явили величезні претензії, зокрема йдеться про окупацію нашої країни. Медведєв, нагадаю, заступник секретаря Радбезу Російської Федерації. Як нам сприймати подібні погрози?
First of all, I would say that
Від початку російського вторгнення в Україну колишній президент і прем'єр-міністр Медведєв виглядає, м'яко кажучи, неадекватним
Ukraine kind of lost his mind in
через свої агресивні виступи та постійні погрози щодо застосування ядерної зброї.
all that Russia,
Звичайно, це були лише слова, але те, про що ви говорите, викликає глибоке занепокоєння.
and of course, but what you referred To is deeply,
Тому що, на мій погляд, це правда.
it's the truth.
Путін, Медведєв та еліта путінського режиму вирішили, що їхньою метою є знищення України.
And regimes, they're going to, their goal is
Вони так і сказали.
uh, they
Путін говорив про це ще кілька років тому у своїй дуже довгій статті, в якій заперечував існування української нації.
uh, arguing that uh, there is
Отже, мета Путіна – знищити Україну. Однак йому це не вдається.
uh, Putin's goal is,
Чому Медведєв так висловлюється?
uh, and I think he will fail.
Як на мене, такі, можливо, щирі, але недосяжні цілі пов'язані з тим, що він хоче позиціонувати себе серед путінської еліти, як ми кажемо в англійській мові, намагаючись бути більшим католиком, ніж Папа Римський.
Uh, and so really, himself among Putin's elite,
Я вважаю, що немає жодного шансу, що Росія досягне таких цілей.
more Catholic, that Europe
Проте є необхідність, щоб Європа і Сполучені Штати надали Україні обіцяну допомогу негайно.
and that there needs to be, there must
І щоб Україна могла ефективно та краще, ніж зараз, захищати своє небо.
than, than to date. It's, it's absurd to
Абсурдно очікувати, що Україна зможе витіснити окопані російські сили, не контролюючи небо.
force control of the skies.
Так, ну в будь-якому разі ми бачимо певні надзвичайно позитивні сигнали з боку наших друзів на Заході. Зокрема, йдеться про підписання низки безпекових угод. Ну, ключова – це безпекова угода зі Сполученим Королівством Великої Британії та Північної Ірландії. Це надзвичайно важливий сигнал. З другого боку, розуміємо, що є неприємні сигнали. Зокрема, він надійшов від федерального міністра Швейцарії, так, який сказав, ну, дуже тяжко обговорювати формулу миру і дуже тяжко її буде реалізовувати, не маючи певних перемовних позицій з Російською Федерацією. І тут ми підходимо до найважливішої, найпроблемнішої дилеми. Зокрема, йдеться про те, як ми будемо реалізовувати формулу миру і наскільки будуть готові її реалізовувати наші друзі, партнери і союзники за умов, якщо Росія буде лише піднімати градус ескалації.
Well, I mean, there's, there's no
З Путіним практично немає можливості вести переговори, оскільки лише півтора тижні тому він заявив, що його цілі в Україні залишаються незмінними – це денацифікація та демілітаризація України, а також забезпечення того, що Україна ніколи не вступить до НАТО.
that are the supposed Ukraine and Ukraine never
Коли Путін висуває такі вимоги, а Медведєв у своєму стилі погрожує, вони чітко вказують, що не готові до переговорів.
threats like he did.
Таким чином, якщо Росія продовжить ескалацію, то, звісно, жодних переговорів не буде.
So if Russia any negotiations, and I recall the, the
Наскільки я пам'ятаю, федеральний міністр Італії сказав, що підтримка України залишається потужною.
he said the support for
Але він хотів би бачити переговори, тому що всі хочуть, щоб війна закінчилась.
Ukraine remains Uh, strong
Попри це, можете не сумніватися.
negotiations because we want the war to end, but
Ми підтримуємо Україну і хочемо продовжувати надавати їй допомогу.
Ukraine. So I, I, I
Тому я ані трохи не хвилююся через ці заяви.
all uh,
Я вважаю, що в разі надання допомоги Україні з боку Європейського Союзу, і це буде або на рівні двадцяти семи країн, якщо Віктор Орбан нарешті поступиться, або, як стверджують багато європейських лідерів, на рівні двадцяти шести країн Є С без Угорщини.
Union they're saying,
Допомога буде надходити, і чим більше Росія вдаватиметься до ескалації, тим більше допомоги буде отримувати Україна.
and the more for Ukraine.